У матчі п'ятого туру другої ліги П Ф Л Полісся два здобуло перемогу над футбольним клубом Самбір-Нива два. У першому таймі голом за Полісся відзначився Олександр Іванов. Полісся два подвоїло перевагу вже в другому таймі. На п'ятдесят першій хвилині Михайло Раско поцілив у ворота суперників. На шістдесят третій хвилині Джері Йока зробив рахунок нуль три і закріпив перемогу житомирян над тернопільцями. Наступний матч Полісся два зіграє третього вересня проти львівського футбольного клубу «Куликів Білка» на домашньому полі.